В десятій годині мій син вийшов на вулицю, щоб там помолитися, і побачив, що в сусідському городі якісь ходять чоловіки з фонариками. Вони відповіли досить дивно. Відповідь була без представлення, без нічого. Вони сказали: «Подойдите сюди, нам нужна помощь». Ну, це так відповідає наша поліція. Серед ночі в темноту треба йти до якихось невідомих людей. Ми почали викликати поліцію сто два, але ніхто не відповідав. Яке було моє здивування, коли я подзвонив до сусідці, щоб вона спробувала продублювати виклик, що вона каже, вже тут є три машини. Ми, я вимагав від них, щоб вони дали пояснення того всього, що відбувається, тому що серед ночі вриваються, не представляються, вони нічого не пояснили. Єдине їхнє було, пойдіть з нами, ми вам покажемо. Я йду і вже так переконаний, що вони хочуть дати докази таких беззаконних дій. Були також вже свідки, нам було вже тут легше, навіть в тому плані, що вони мали вже з їхнього боку підтримку. В саді, десь вже там глибоко, далеко в саді від будинку, ми, вони показують нам телефон. Телефон, <laughs> який, як за їхніми словами, є крадений. Я вже зрозумів, що ми маємо справу з тим, що вони хочуть в будь-яку ціну забрати до відділку, в даному випадку вже мого сина, тому що після того, як і собака не посвідчила на їхню користь, приїхала оперативна група. Оперативна група, яка займається важкими злочинами. Отже, в підсумку приїхало десять поліцейських машин на цей такий важкий, на їхню думку, злочин. Вони не мали абсолютно ніяких документів, вони не мали навіть... Я пробував, щоб вони дали якусь підозру або висунули, ну, якісь аргументи, чому вони хочуть забрати. Вже не кажучи, що вони не мали ніяких документів, вони навіть і підозру не, не, не висували, тобто моєму синові. Також ми можемо навіть це засвідчити через свідків. Поліцейські були, від них було чути алкоголем. Я запам'ятав одного, бо вони фактично не представлялися по іменам і хто вони, тому що він був синцем. І це я його запам'ятав. І він так явно було видно, що чоловік є під впливом алкоголю. На наступний день я вже зустрічався з начальником Поліції Покровського району, ті, що відповідали за оперативну службу, тобто це, як я пізніше зрозумів, різна поліція. Тобто вони полагодили, відповіли на всі мої запитання, вони послухали мене, вони, як приклад новій поліції, вміють працювати з людьми, і їхній начальник Василь Михайлович пообіцяв, що вони будуть покарані. У нас є підозра, що це якось так не випадково. І якусь мету переслідували ті люди, які це робили і, і, і чи планували. У мене немає ніяких припущень, тому що ми ні з ким не конфліктували, ні з владою, ні з будь-якою церквою. І тому я не можу робити будь-яких припущень, я просто гублюся, ну, фактично в думках, чому це сталося.
Ну, ребят, ну это смешно, это провокация. Ну, сто процентов провокация. Ну, что мы здесь делаем-то? Это давление на церкви? Потому что они не московского патриархата? Вы извините, пожалуйста, кто из вас мне покажет хотя бы одну церковь не московского патриархата на красной линии? Назовите мне хотя бы одну. Ну, ради так шутки хотя бы. Нету их. У нас на красной линии имеет право существовать только лишь московский патриархат. Налогоплательщики являются и мои прихожане, и его прихожане, и его прихожане. Почему мы второго сорта? Почему мы на задворках? Почему земля одним раздается даром, а другим даже покупая не дается?
Ночью пятого января две тысячи семнадцатого года в двадцать два ноль ноль на парафию Украинской греко-католической церкви Святой Троицы в Кривом Роге был, э, совершен, был, было совершено нападение полиции. Это, во всяком случае, так утверждает настоятель, представитель парафии. Вы можете прокомментировать эту ситуацию?
Первый раз такое слышу, чтобы полиция нападала на церковь.
Ну, он так сказал.
Я не владею такой информацией, честное слово.
Окей, спасибо.
Мои люди для того, чтобы защищать, а не для того, чтобы нападать.
Я збираюся подати вже сьогодні в прокуратуру скаргу на ті дії, які вчинила наша поліція в Кривому Розі.